Слухайте до кінця з вірою чудотворні молитви, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з любов'ю безмежною прийшов у цей світ, аби спасти нас від гріха і смерті, прийми мою скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своєю жертвою на хресті відкрив нам шлях до вічного життя і просвітив наші серця світлом своєї безмежної любові, даруй мені силу віри, надії, любові, нехай буде благословенне ім'я Твоє у віки віків. Навчи мене бути милосердним, як Ти милосердний, вчи мене любити своїх ближніх безумовно, як Ти нас любиш. Допоможи мені бачити Твоє обличчя у кожному, з ким я зустрічаюсь, і служити Тобі, служачи їм. О великий лікарю душі тіл, принеси утіху тим, хто страждає, зціли поранені серця, і дай силу тим, хто оплакує втрати. В Твої руки я віддаю всі свої занепокоєння, страхи та надії. Наповни моє серце миром, який тільки Ти можеш дати, і допоможи мені щодня йти за Тобою, несучи свій хрест з вірою та любов'ю. Просвіти мій розум, щоб я міг розуміти Твої накази, наповни мою душу терпінням і смиренням, щоб у всьому я міг бути покірним Твоїй волі. Дай мені мудрість, щоб відрізняти добро від зла і силу, щоб обирати добро, допоможи мені бути світлом у темряві, надією серед відчаю, миром у середині бурі. Господи, Ти знаєш усі мої потреби щодо того, як я промовлю їх. Тому я покладаю на Тебе всі свої турботи і прошу, аби Твоя свята воля відбувалася в моєму житті. Даруй мені благодать приймати все, що Ти посилаєш, з вірою та довірою, знаючи, що все спрямоване на моє найбільше добро. В Тебе, Господи, я знаходжу свою силу і мій спокій. Ти є джерело моєї надії, моєї радості. Допоможи мені кожен день зростати у любові і служінні Тобі, покладаючи всі свої турботи на Тебе і вірячи у Твою всемогутню допомогу. Нехай моя віра в Тебе буде маяком для інших, щоб через моє життя вони побачили Твою любов і милосердя. Захисти мене і мою сім'ю від усіх небезпек, направляй нас усіх на шляху праведності та миру. Благослови, Господи, всіх, хто працює на благо суспільства, лікарів, вчителів, служителів церкви, всіх, хто піклується про потребуючих. Надихни лідерів наших народів, щоб вони керували з мудрістю та справедливістю, пам'ятаючи про благо кожної людини. О Господи, Ти, що воскрес із мертвих, даруй нам віру у воскресіння і вічне життя. Нехай наша надія на зустріч з Тобою в Небесному Царстві наповнює нас радістю та миром. Навчи нас жити кожен день з відчуттям вічності, з любов'ю до Тебе і до всього створіння. Дякуємо Тобі, Господи, за всі благословення, які Ти щедро нам даруєш, за дар життя, за любов, якою ми можемо ділитися за кожен день, що даєш нам, щоб навчатися і рости у Твоїй любові. Допоможи нам пам'ятати, що кожен момент нашого життя є цінним даром від Тебе, який ми повинні цінувати і використовувати для добра.
Прошу Тебе, прийми цю молитву з глибини мого серця, яке прагне бути ближчим до Тебе, кожного дня все більше пізнаючи Твою любов і милість. Амінь. О великий і всемогутній Господи Боже наших Отців, Вседержителю неба і землі, Царю віків, що на троні слави сидиш і дивишся на потреби людських сердець, прийми цю скромну молитву від Твоїх недостойних слуг. В ім'я Твоє, Боже, ми припадаємо перед Тобою, шукаючи притулку та втіхи у Твоїй безмежній милості. О, преблагий і милосердний Отче, Ти, що своєю невимовною благодаттю спасаєш грішників і ведеш їх до світла Твоєї правди, прости наші гріхи, очисти наші серця від усякої скверни, щоб ми, оновлені Твоєю благодаттю, могли слідувати за Тобою по шляху праведності. Наділи нас силою покаяння, щоб ми змогли відвернутися від зла і обійняти добро на славу Твого святого імені. Владико Небесний, Ти що є джерелом життя та цілителем душ, зішли свою благословенну благодать на наші сім'ї, оберігаючи їх від усіх небезпек та спокус цього світу. Благослови нас Твоєю незбагненною мудрістю, щоб ми могли впоратися з побутовими труднощами, знаходячи вихід із найскладніших життєвих ситуацій, і ніколи не втрачали надії на Твою допомогу. О Господи всемогутній, зціли нас від усіх хвороб та недуг, як тілесних, так і душевних, очисти наше буття від усякої скверни, щоб ми могли служити Тобі в чистоті та святості, захисти нас від усякого зла, щоб під Твоєю могутньою рукою ми завжди відчували себе безпечними. Великий покровителю і захиснику, благослови наших воїнів, хоробрих захисників України, даруй їм силу, мужність і непохитну віру у перемогу над ворогами. Нехай Твоя милість буде з ними в кожному бою, а Твоя воля веде їх до справедливого миру на нашій землі. О, всемилостивий Господи, прийми нашу молитву за всіх, хто страждає, хто в скорботі, хто потребує Твоєї допомоги і заступництва. Нехай Твоя нескінченна любов обійме кожного, хто відчуває самотність чи зневіру, і нехай вони віднайдуть у Тебе втіху та спокій. Благослови, Господи, наші родини, наших близьких і друзів, опікуйся нашими дітьми, охороняй їх від зла та спокус, веди їх шляхом праведності та істини, щоб вони росли в любові до Тебе та ближнього. Нехай Твоя милість супроводжує їх на кожному кроці життя. О, пречесний всемогутній, зішли Твою благодать на всіх, хто працює на благо нашої землі, на вчителів, лікарів, на всіх, хто служить ближньому. Нехай їхні серця будуть сповнені Твоєї мудрості та любові, а їхні діла будуть благословені Тобою. Господи, в Твоїй безмежній милості ми просимо Тебе про мир та злагоду в нашій країні. Нехай кожен дім наповниться радістю, а серця наших людей взаєморозумінням та любов'ю. Даруй нам мудрість та силу будувати майбутнє, де пануватиме гармонія та благополуччя. О Всевишній, прийми цю молитву як вияв нашої віри та вдячності за Твої безкінечні благодаті.
Нехай кожне слово та дія наша служить на славу Твого імені, навчи нас жити за Твоїми законами, бути світлом для оточуючих у цьому темному світі. Прийми, Господи, цю молитву від серця кожного, хто звертається до Тебе, і нехай Твоя безмежна любов обіймає нас завжди, ведучи нас шляхом спасіння до вічної слави в Твоєму царстві. Амінь. Владико Вседержителю, Господи наш Ісусе Христе, Сину Божий, що від віків сяєш нетварним світлом Отця, прийми цю молитву вдячності і похвали від недостойних рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що величаєшся в трійці неподільній і нероздільній Отче Небесний, Сину одвічний, Духу Святий, утішитель людини і Бог і Господь, прийми ці слова, що линуть із сердець наших, як жертву духовну, ми величаємо Тебе, творче Всесвіту, що з безодні небуття вивів все живе і неживе, подарував життя кожній істоті, з любов'ю і мудрістю влаштував закони природи, вчинив, щоб день за днем оновлювався світ, і щоб ніч відпочивала від трудів денних. Твоя мудрість неосяжна, Твої діла дивовижні, і вся земля повна Твоєї слави. Господи, Ти послав пророків і праведників, щоб вони світили нам світлом Твого слова, вказували шлях до спасіння, навчали жити за Твоїми заповідями. Ти послав свого єдинородного Сина, щоб Він став для нас шляхом, істиною і життям, щоб через Його жертву ми могли знайти відпущення гріхів і вічне життя. Христос воскрес із мертвих, переміг смерть, дарував нам надію, віру в безсмертя душі. Прославляємо Тебе, Святий Духу, що животвориш, освячуєш і ведеш нас шляхом правди, надихаєш на добрі діла, підтримуєш у скорботах, допомагаєш зберігати віру в серцях наших у часи спокуси випробувань. Ми молимося Тобі, всемогутній Господи, благослови нашу землю і народ, огорни милістю і захистом від усякого зла і спокус. Даруй мир і спокій всьому світові, зціли рани, заподіяні війнами і конфліктами, наповни серця людей любов'ю і взаєморозумінням, прости нас грішних, помилуй і зціли душі наші, вчини нас достойними Твоєї безмежної любові, веди нас шляхом покаяння до світла Твоєї вічної слави, щоб ми, очищені від гріха, могли радіти у Твоєму царстві, де немає болю ні смутку, але життя безкінечне. Наділи нас мудрістю, щоб ми вміли розрізняти добро від зла, світло від темряви, і завжди йшли за Твоїм словом. Дай нам силу, щоб долати спокуси, зміцнюй нашу волю у боротьбі зі злом і допомагай нам стати свідками Твоєї любові серед усіх народів землі. Благослови, Господи, наші домівки та сім'ї, охороняй їх від усякої небезпеки, наповни наші серця миром і злагодою. Нехай Твоя благодать буде з нами у всіх наших починаннях, допомагаючи нам творити добро і приносити плоди праведності. Ми благаємо Тебе, Господи, пошли своїм людям мир, здоров'я, довголіття та духовне зростання.
Нехай Твоя нескінченна милість і любов обіймає всіх нас, освітлюючи наш шлях до спасіння. Прийми, Господи, цю молитву від серця кожного, хто її вимовляє, як знак нашої віри і надії на Твою нескінченну благодать і милосердя. Нехай слава Твоя, Господи, сяє в наших серцях, в наших словах і ділах, на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О, Пресвята Трійця, єдиний Бог, неподільний, всемогутній, творче неба і землі, прийми наші молитви у цій годині. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, недостойні раби Твої, зібрались тут, аби величати й славити Тебе, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, за нескінченну милість і благодать, якою Ти обдаровуєш нас щоденно. О Всевишній, Ти, що владарюєш над усім створінням, Ти, що розкидаєш зорі на небі і визначаєш ходи річок на землі, благословений будь у Твоїх ділах. Твоя величність і слава не мають меж, і всі ангели на небесах і люди на землі поклоняються Тобі. О Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у світ, аби спасти грішників і принести нам вічне життя. Ми славимо Твоє безкінечне милосердя, Ти, що зцілив хворих, воскресив мертвих і нагодував голодних, свідчення Твоєї безмежної любові до нас. Ми згадуємо Твоє велике жертвоприношення, страждання на хресті смерті, славне воскресіння, завдяки якому ми маємо надію на спасіння. О Царю віків, прийми нашу подяку і любов, якою ми відповідаємо на Твою безкрайню любов. Наділи нас, Господи, силою Твого Святого Духа, аби ми змогли нести Твоє світло в цьому темному світі, свідчити про Твою правду і любов, служити ближнім нашим у їх потребах і таким чином прославляти Твоє святе ім'я. О, чудотворче, Ти, що керуєш долями народів і кожної живої душі, веди нас дорогою спасіння, охороняй від усякого зла і спокус, зміцнюй вірі, надії та любові, даруй нам мир у серцях наших, міцне здоров'я тілу і душевну радість у згоді з Тобою. Прийми, Господи, цю нашу молитву як знак нашої вірності і любові до Тебе. Нехай буде воля Твоя, не наша, бо Ти знаєш, що для нас є на краще. Все, що ми маємо і є, ми віддаємо Тобі, бо без Твоєї волі ніщо не може бути. Допоможи нам завжди пам'ятати про Твою присутність у нашому житті, про Твою готовність прийти на допомогу у важкі часи і про Твоє обіцяння вічного життя тим, хто вірує в Тебе. О, всеблагий Господи, Ти, що простираєш свою руку до кожного, хто шукає Тебе, не дивлячись на наші гріхи і слабкості, змилосердься над нами, очисти нас від усякої нечестивості, освяти наші душі і тіла, аби ми стали достойними житла Твого Святого Духа, усім страждаючим, хворим, знедоленим, тим, хто в темряві невіри та відчаю, вели, Господи, утіху та надію Твоєї безкрайньої любові. Нехай вони відчують Твою присутність поруч і знайдуть мир у Тобі. За тих, хто залишив цей світ у вірі, молимо Тебе, Господи, даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві, де немає болю, ні смутку, ні стогону, але життя безкінечне.
Пам'ятай, Господи, в Твоєму царстві, даруй їм мир. Молимо Тебе, Господи, за мир у всьому світі, за злагоду між народами, за благословення для наших родин, за наших дітей, за старих і немічних, за всіх, хто потребує Твоєї допомоги та захисту. Нехай Твоя воля здійсниться через нас, а Твоя любов об'єднує нас усіх, як братів і сестер у Христі, за всі благодіяння Твої видимі та невидимі, які Ти щедро розливаєш на нас кожного дня. Від усього серця дякуємо Тобі, Господи. Нехай наше життя буде постійним прославленням Тебе, нашого Бога і Спасителя, нині завжди, на віки вічні. Амінь. О Господи Ісусе Христе, великий Сину Божий, серцем сповненим віри, надії та смирення звертаюся до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є джерелом життя і безмежної любові, Ти, що несеш світло у наші серця, проливаєш благодать та милість на кожного з нас. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи та слабкості, які так часто заважають мені бачити Твою істинну любов та велич. У складний час для нашої землі, коли темрява намагається огорнути наші душі, прошу Тебе, будь нашим світлом і наставником, даруй нам силу та мужність, щоб з вірою і надією йти через випробування, зберігаючи чистоту серця та думок. Благослови наші родини, захисти їх від усякого зла, як видимого, так і невидимого. Нехай Твоя безмежна опіка оберігає кожного члена наших сімей, особливо наших дітей від підступів зла та спокус. Прошу Тебе, о всемогутній, благослови і зміцни наших відважних захисників, які стоять на сторожі нашої України. Дай їм силу та мудрість, щоб вони могли перемогти ворога та повернути мир на нашу землю. Вислухай молитви їхніх родин, дай їм надію та втіху в цей складний час. О Ісусе, лікарю наших душ та тіл, подай зцілення тим, хто страждає від хвороб та недуг, наповни їх серця світлом Твоєї любові та надію на одужання, допоможи нам у повсякденних турботах, дай мудрість та розсудливість у прийнятті рішень, що ведуть до добра і блага. Навчи нас, о Господи, повної покори Твоїй волі, аби кожен наш крок був спрямований до виконання Твоїх заповідей та служіння ближнім. Нехай наші серця завжди сповнені будуть вдячності за невимовні дари Твоєї любові та милосердя. Прийми, Господи, цю молитву від смиреного серця, як вираз нашої безмежної віри в Тебе, нашої надії на Твою допомогу та нашого прагнення бути завжди з Тобою. Нехай Твоє світло завжди освітлює наші шляхи, і Твоя правда буде компасом у нашому житті. Даруй нам силу відстояти праведність і вести життя, гідне Твого учення. У всіх наших починаннях прошу Тебе, благослови нас, щоб ми могли діяти з любов'ю та милосердям, відображаючи Твоє світло у цьому світі. Нехай кожен наш вчинок сприяє миру та злагоді серед людей, будує мости розуміння та співпраці. Захисти нас, Господи, від усіх випробувань та спокус.
Дай нам мудрості відрізняти добро від зла та мужності обирати праведний шлях. Допоможи нам відкрити серце для Твоєї нескінченної любові, щоб ми могли стати світлом для тих, хто в темряві, і надією для тих, хто в розпачі. Благослови, о Господи, нашу країну та всіх її мешканців. Дай нам мир та спокій, силу та відвагу, щоб разом будувати майбутнє, яке гідне Твоєї слави. Нехай Твоя воля буде здійснена в нашому житті, як на небі, так і на землі. Продовжуємо молитву цю, величаючи Тебе, о триєдиний Боже, Отче, Сину та Святий Духу, за все, ким Ти є, за все, що Ти нам дарував. Нехай Твоє ім'я буде благословене навіки, а Твоя любов наповнює наше життя кожного дня. Амінь. Всемогутній вічний Боже, Отче наш Небесний, Царю віків, Творче всього сущого, ми припадаємо перед Тобою, приносячи хвалу, славу і подяку за Твою безмежну любов і милість, якою Ти обдаровуєш нас щодня. Преславне і величне ім'я Твоє нехай буде прославлене в усіх куточках землі, а Твоя воля здійснюється як на небі, так і на землі. Господи, Ти, який небо і землю створив своєю могутньою рукою, і підтримаєш все живе своєю безконечною благодаттю, прийми нашу скромну молитву, якою ми возвеличуємо Твою неперевершену велич. Ти даруєш нам життя і дихання, радість і смуток, щоб ми через усі випробування та радощі завжди пам'ятали про Твою присутність і велич. Ми благаємо Тебе, Господи, прости наші гріхи, помилки, які ми зробили, свідомо чи несвідомо, думками, словами, вчинками чи занедбанням. Очисти нас від усякої нечистоти душі та тіла і наповни нас Своїм Святим Духом, щоб ми могли стати гідними служителями Твоєї волі. Нехай Твоє світло освітлює наші душі, щоб ми завжди йшли шляхом правди і справедливості. Навчи нас любити ближнього, як самого себе, прощати образи і розділяти радість із тими, хто поруч. Дай нам сили переносити труднощі, мужність стояти перед викликами і мудрість вибирати шлях, який веде до Тебе. Благослови нашу країну і народ, правителів та захисників. Нехай Твоя милість огортає нас усіх, приносячи мир, спокій та процвітання. В тіні Твого захисту нехай ми знаходимо прихисток від усіх бід і скорбот. Господи Вседержителю, дякуємо Тобі за невимовні дари Твоєї благодаті, за надію, яку Ти вкладаєш у наші серця, за любов, яка об'єднує нас усіх, як братів і сестер. Нехай кожен день нашого життя буде свідченням Твоєї безкінечної доброти і служінням Твоїй святій волі. Поможи нам бути світлом у темряві, носіями миру серед конфліктів, голосом правди у світі омани. Нехай наше життя буде піснею хвали Тобі, відображенням Твоєї слави на землі. Захисти всіх, хто страждає, убогих, хворих, забутих та впалих, дай їм надію, утіху та допомогу, якої вони потребують.
Нехай Твоя безмежна любов буде їхнім щитом і підтримкою, освяти наші сім'ї, зміцни відносини між нами, щоб у наших домівках завжди панували гармонія, любов і взаєморозуміння. Нехай діти ростуть у страху Господньому, виховані на прикладах Твоєї непохитної віри і нескінченної доброти. Благослови нашу працю, надихни нас на добрі справи, щоб через них ми відкривали Твою присутність у світі. Нехай наші зусилля приносять плоди, які служать на благо всім людям, величаючи Твоє ім'я. Господи, в цій молитві ми віддаємо Тобі все, що маємо і є. Нехай наші серця будуть відкриті для Твоєї любові, наші уми для Твоєї мудрості, а душі для Твого миру. Провадь нас кожного дня, щоб ми в усьому відображали Твою святість і благодать. За все це ми молимося Тобі, всемогутній Господи, вічний Отче, у єдності з Сином і Святим Духом, від віку і до віку. Амінь. О Вседержителю і вічний Боже, Творче неба і землі, початку вічності, Ісусе Христе, Господи наш, прийми наші молитви сердець сповнених благовіння і любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що освітив світ своєю славою, прийди і освіти наші душі, нехай вони сяють чистотою і праведністю. Слава Тобі, Господи, за безмежну Твою любов, за те, що Ти дарував нам спасіння через хрест і воскресіння. Відкривши шлях до вічного життя, ми прославляємо Тебе, Боже, за кожен подих, за кожен день, що ми живемо під Твоєю благодаттю. Милостивий Господи, Ти, що несеш турботу про кожну душу, що дивишся на нас з небесних висот і ллєш на нас своє благословення, нехай Твоя безкінечна доброта огортає кожного з нас, надихаючи на добрі справи та любов до ближнього. Ти, що твориш чудеса, нехай Твоя могутність буде з нами щодня, допомагаючи переносити труднощі, лікуючи біль і страждання, наповнюючи серця миром і радістю. О всемогутній, ми віримо в Твої чудеса і знаємо, що Ти завжди поруч, ведучи нас шляхами праведності. Просимо Тебе, Ісусе, бути нашим провідником у кожному слові й ділі, надихати нас на милосердя, терпіння, прощення. Нехай наша віра у Твою безмежну милість і любов буде непохитною, а наше служіння Тобі щирим і відданим. Слава Тобі, Господи, за навчання, яке Ти даруєш нам кожного дня, за мудрість, яку Ти вливаєш у наші серця, допомагаючи розрізняти добро від зла, світло від темряви. Дякуємо Тобі за кожну мить благодаті, що зміцнює наш дух і приближає нас до Тебе, нашого Спасителя і Заступника. Нехай наша молитва буде приємною Тобі, як аромат кадила, і нехай наша віра в Тебе буде міцною, як скеля. Прийми, Всевишній, нашу подяку і поклоніння за все, що Ти робиш для нас, Твоїх дітей. Амінь. Вседержителю Небесний, Отче наш, що є вишніх, серцем смиренним і душею схиленою до землі, ми припадаємо перед Твоєю неосяжною славою, визнаючи нашу нікчемність і гріховність, перед Твоєю безконечною добротою і милосердям.
Ти, що світиш сонцем праведним і дощем благодаті, орошаєш неправедних та праведних, прийми нашу молитву, виткану зі сліз покаяння та надії на Твоє нескінченне милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прошу Тебе, Господи, оберігай наші сім'ї від усякого зла та спокус, від недуг та відчаю, від горя та бід, які лютують у цьому світі. Нехай Твоя всемогутня рука захищає нас від лукавого, веде нас стежками праведності, дарує мудрість у рішеннях і силу в серці для долання всіх випробувань. Молимося Тобі, Господи, благослови нас своєю благодаттю, допоможи у повсякденних потребах, у труднощах і турботах, навчи нас жити за Твоїм словом, бути світлом серед темряви, джерелом любові, миру та взаємоповаги, наділи нас здоров'ям, силою та витривалістю, щоб ми могли служити ближнім, дбати про наших рідних та дітей, нести їм радість і втіху. Вислухай, Всевишній, наші молитви за наших хоробрих захисників, що стоять на стражі нашої волі та незалежності, даруй їм перемогу над ворогом, зміцни їхній дух та тіло, огорни їх своєю всебічною опікою та веди шляхом праведним до мирного життя. Господи, в Твоїй нескінченній мудрості та любові надішли нам знаки Твоєї присутності, допомоги та підтримки. Нехай кожен день нашого життя буде сповнений відчуттям Твоєї благодаті. Веди нас шляхом спасіння, щоб ми, пройшовши через життєві випробування, змогли досягти вічного життя в Твоєму царстві. Прийми, Всевишній, цю молитву нашого серця, яку ми приносимо Тобі з вірою нескінченною, надією безмежною, знаючи, що Ти є джерелом усякого добра і любові. Нехай Твоя воля здійснюється в наших життях, як на небі, так і на землі. Освяти нас Твоєю праведністю, наповни нас миром, який перевищує всяке розуміння, щоб ми могли бути свідками Твоєї слави серед усіх народів. Прости нас, Господи, за наші гріхи, за моменти слабкості, за слова та дії, що завдавали болю іншим. Очисти наші серця від усякого зла, ненависті та заздрості, і віднови в нас образ Твій, щоб ми могли іти Твоїми стежками, з любов'ю і співчуттям до всіх Твоїх творінь. Ми молимося за всіх хворих і страждаючих, за тих, хто в потребі та самотності, щоб Твоя ласка та утіха опустились на них, принісши зцілення душі та тіла. Нехай Твоє світло провадить їх через темряву до надії, миру та радості. Господи, Вседержителю, даруй мир нашій землі, укріпи єдність серед усіх нас, щоб разом ми могли будувати світле майбутнє для наступних поколінь. Нехай Твоє слово буде ліхтарем, що освітлить наш шлях, і хлібом, що живить нашу душу на шляху до вічності. Прийми, Господи, цю молитву як вираз нашої віри та покори перед Твоєю волею. Допоможи нам пам'ятати, що в усьому маємо шукати Твоєї слави, віддавати себе на служіння Тобі та ближнім. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї незмірної любові та милосердя до усього створіння. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.